Ну, я скажу, мабуть, я один із тих громадських діячів, які все ж таки прийшли і прийшли висловити думку, те, що думають насправді полтавці, яким не байдуже місце. Олексій Григорович, насправді змінюють менеджера для того, щоб було покращення. Коли ви замінили нашого пана Крапивка, сумно відомого, я вибачаюсь, ми всі полтавці мали надію, що буде покращення і зміна якась. Але, як ми бачимо, зараз у нас ліквідовується підприємство, яке, в принципі, в інших містах по Україні, при інших, мабуть, же ж, все ж таки господарниках наповнювало б міський би бюджет. Подивіться, у нас зараз все, що прибирається, Олексій Григорович, всі, що в оцих жовтих жильоточках ходять, як все гарно, щоб ви розуміли, це наші полтавці. Тільки вони працюють на структуру, яка наповнює харківський бюджет, а не полтавський бюджет. У нас дуже багато зараз, я вибачаюсь, безробітної молоді, безробітних людей, у яких є високий потенціал. Я вважаю, що рівень менеджера тоді демонструється, коли він приходить до депутатів не з пропозицією щось знищити або ліквідувати, а з пропозицією, я вибачаюсь, приходити з пропозицією, у мене є план виводу цього підприємства з цієї ситуації, у мене є який-то антикризовий план.
Оце був до начальника Ж К Х.
Зараз ми йдемо простим шляхом: знищити, ліквідувати, запустити інші підприємства і наповнити, я вибачаюсь, бюджет Харкова, а не міста Полтави. Тому я вважаю, я думаю, що кожна адекватна людина і кожен депутат, який має свою політичну відповідальність перед своїм виборцем, це потрібно, і це принципова позиція, зберегти це підприємство, реформувати і надати робочі місця полтавцям нашому комунальному підприємству. Все, я дякую.
Будь ласка, я.
А подожди, Олександр.